Як покращити свою розумову енергію? На це відповідає ведична астрологія. Звичайно, перша відповідь на це питання в голові: треба йти вчитися. Багато хто знав, що треба йти вчитися, але мало хто це робить. І хтось каже, що треба йти читати. Багато знають, що треба читати книжки, але мало хто це робить. Тобто не вистачає якогось благочестя минулого життя, і треба його що покращити. За наші розумові здібності відповідає планета Меркурій. І якщо ми підсилюємо цю планету, то відповідно будуть підсилюватися наші розумові здібності ще більше. Меркурій, він відповідає за блакитний, салатовий, сірий і бежевий кольори. Тобто, якщо людина носить на собі такі кольори, це буде притягувати ще більше енергії Меркурія. І також Меркурій зв'язаний з каменем, називається смарагд. Якщо дівчата носять на собі такі камені, то це також буде притягувати енергію Меркурія. І також Меркурій відповідає за середу. Якщо людина в середу контролює свої відчуття, вона живе по Біблії, по Корану, по Бхагавадгіті, по Торі, тобто слідує всім законам та канонам, то така аскеза буде покращувати енергію Меркурія. І коли ця енергія Меркурія приходить, то важливо почати читати і аналізувати те, що ви читаєте, і тоді енергія Меркурія проявиться в вашому житті. І для тих, хто хоче знати, яка ваша природа і який ваш життєвий шлях, обов'язково замовляйте у мене консультацію по ведичній астрології.